Любі малята, добрий день! Сьогодні до нас завітає гість. А хто це, вам допоможе дізнатися загадка? В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешу щодня. Я пухнасте. Правильно, кошеня. З нашим кошенятком сталася цікава історія. Ось послухайте її. Історія називається «Покинуте кошеня». Хтось виніс з хати маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно кивав головою, а хто сміється. Хто жаліє бідне кошенятко та йде далі. Настав вечір, зайшло сонечко, страшно стало кошеняткові. Притулилось до куща і сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ані слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіло. Раде радісеньке кошенятко стало, і забрала Наталочка кошенятко додому, щоб зігріти та нагодувати. Діти, про кого ви прослухали історію? Правильно, про покинуте кошенятко. А чому воно нявчало? Тому що йому було холодно, страшно одному. А як ставилися люди до котика? Хто сміявся, а хто жалів котика? Чи хтось допоміг із людей котику? З дорослих людей ніхто не допоміг котику, лише маленька дівчинка Наталочка допомогла кошеняткові. А як ви вважаєте, у Наталочки добре серце? Чому? Правильно, у Наталочки добре серце, тому що вона допомогла кошеняткові, забрала його додому, нагріла, погодувала і подарувала йому будиночок. Коли ви слухали казочку, ви переживали за кошенятко?
Діти, я вірю, що у вас всіх добре серце, і ви робите тільки хороші та гарні справи. Тож запам'ятайте, маленьких звірів ображати не треба, а коли ми можемо їм допомогти, то треба завжди допомагати. Можна погодувати, можна забрати додому. І тоді таких покинутих тваринок у нашому світі стане менше. А зараз послухайте пісеньку, де дівчинка подарувала будинок ще одному кошеняткові.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'явкав напружено, певно застуджений, погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити.
Мама, то не є така драма. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити.
На цьому наше заняття закінчено. До побачення!